Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A три. Я веду цей автобус в доки, щоб продати за безцінь. Цей здоровий автобус. Ого, як вантажівки задній хід. Вибігаємо. Отримуємо касарик і шукаємо наступну потрібну тачку. Може, все ж повезе, я знайду якусь таку незвичайну. Щоправда, по мені стріляють, як завжди. Оці тріади на мене обурилися. В прямому сенсі слова. Так, і де ж вона? Це унікальна. Походу, ось вона попереду. І це сміттєвоз. Так, цей сміттєвоз називається Треш-Мастер. Погнали. Щоправда, він трохи повільний. Так, мене відволікли, перепрошую. Таке буває. Що ж поробиш? У мене немає бажання переїжджати у... Тобто в орендну квартиру, тобто орендувати її. У мене просто немає бажання. А навіщо, якщо я з батьками проживаю, я за все там нічого не плачу, ну, за виключенням там інтернету, там деяких покупок.
Але це теж нічого. Ось і друга на сьогодні. Правда, вона надто здорова. Так, виходимо і глянемо на список, що нам треба. Так, давайте будемо шукати. Може, якась попадеться. Може, ця підійде. Так, під, підходить. Гаразд. Рухаємось. Тільки, походу, там не двадцять, а я не знаю, скільки, ме-, трохи менше. Так. Виходимо, вибігаємо. Ось так. Давайте рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, як сказати, шістнадцять. Все ж шістнадцять. А я більшу полу. Тобто із шістнадцяти я тринадцять тільки привіз. Давайте тоді шукати наступну. Може, якась попадеться. Так, мені чесно нічого коментувати. Так, буду роздивлятися автівки. Перепрошую. Можливо, ця правильна. Тобто це чотирнадцята за рахунком. Походу, не вона. Есперанто. Походу, не вона.
Я просто буду кататись і кататись. Айдахо не потрібен. Так, може це підійде. Не то. Не то. Тільки, правда, на мене тріадовці трохи на... напали. І ця вантажівка трохи мені заважає. Ну, цю ми брали, здавали вже. А це що у нас за тачка? Манана. Ну, не то. Там якісь стоять. Ну, бобкет, бобкет ми здавали, там вантажівка стоїть. Нам не треба вона. Якась собака лає. Сталіон не треба, есперанто ні. Цю ми брали, сміттєво здавали. По мені знову стріляють. І де ж це воно? Ну, поліцейська поки що мені не треба. Так, це я вже на Стаунтон повертаюсь. А ця мюль. Не знаю, чи вона мені знадобиться. Але буду потім бачити. Бо зараз в мене світла немає. Хоч є можливість хоч якась знімати ролики. Так що я не можу в інтернет зайти. Там якісь швидкі тачки.
Так, може цей лімузин буде мені. Стреч. Походу, ні. Не він. Давайте щось швидке візьмемо, наприклад, Інфернус. Так що я не знаю. Щоправда, я на території картельців, а вони дуже злі. Дуже сердиті, точніше. Не то. Воно мені не треба. Швидше, швидше, швидше. Бляха-муха, вони стріляють. І більш серйозніше озброєні. Так, тут немає такого, щоб... А, оце мені... Оце я шукав. От цього я й шукав. Не знаю, чого я в Портленді його не шукав. Можливо, він попадався, але рідко. Так, якомога швидше, як можемо, їдемо. Так, їдьмо. Бляха-муха, яка вона довга і повільна. Може, обженемо? Вийшло. Вийшло. Ось так. Ось так. Ми приїхали.
Виходимо, вибігаємо. Ну і ще дві. Ще два автомобіля залишилось. Ще два автомобіля. Давайте пошукаємо мюль. Хоч це займе. Може це. Давайте це перевіримо, що це за тачка. Вона. Те, що треба. Це передостання в цьому списку, бо Додо лише на третьому острові Шорсайд Веллі. Можемо тільки його там забрати. А так як він недоступний, я його не можу ніяк забрати. І це передостання машина на сьогоднішній серії. Так що давайте біля екрану зупинюсь і закінчимо. Тільки де ж воно? Де ж... А, ось він. Тут ми будемо спеціальні автомобілі здавати. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!